Любі, я знаю, як ви чекали це відео. Після моїх сторіс мені так багато писали, як я почуваюся, як пройшла операція. І нарешті я готова вам усе це розповісти і навіть показати. Попереджаю відразу, у цьому відео будуть досить відверті моменти, тож, якщо ви дуже вразливі до таких кадрів, краще дивіться з обережністю.
Чесно скажу, я хвилююся.
Ви готові? Не забудьте поставити лайк та підписатися, а ми починаємо.
Я вас всіх вітаю на своєму каналі. І зараз я буду вам все показувати і розповідати, яку ж саме операцію я буду робити. Чому я вирішила це все розповідати в блозі? Тому що я впевнена на 100%, що багатьом це цікаво, багатьом це актуально, тому що багато хто хоче зробити і боїться. Я боялася так само, і так само я десь шукала відгуки. Я розповідаю, яку операцію я хочу зробити. Це буде блефаропластика. Зараз ми будемо з лікарем вирішувати, чи повна блефаропластика, да, чи тільки верхніх повік. Це ми зараз з нею все вирішимо. Скоріш за все, це буде кругова. Далі, як я обирала лікаря? Чесно можу сказати, що обирала я дуже довго. Дуже довго, тому що я дивилася на роботи. Я б цю операцію зробила вже дуже давно, але я все ж таки не змогла знайти свого майстра, свого лікаря. І тільки зараз я вже впевнена на 100%, тому що я побачила роботи її на своїх дівчат знайомих, я побачила багато відгуків інших, ну, ті люди, які мені були незнайомі. Ну і ще мені сподобалось те, що тут не потрібно робити загальний наркоз, а це все буде набагато легше, так як ви знаєте, що ми плануємо вагітність, то я б не хотіла би таке навантаження на свій організм. Я вам далі все буду показувати, розповідати. В цій серії ви побачите, як мені зроблять, який одразу буде результат. А в наступних випусках я вже буду вам показувати, як в мене йде відновлення, як заживають мої шви та інше. Ходімо зі мною. Класно, що клініка знаходиться в центрі. Зараз вони знаходяться будинок на Жуковського, чи ЖК Жуковський, якось так. Ще мені дуже сподобалося, що буквально година-півтори і мене відпустять додому. Тобто, звичайно, що я сюди приїхала за кермом, назад мене будуть вести. І класне і швидке відновлення, так як немає загального наркозу. От мені чогось це не хотілося робити. Ну і мені дуже сподобалось те, які в неї виходять шви. Зараз я вже буду йти до клініки. Я здавала аналізи. Аналізи я здавала, ну, неважливо, де я здавала, я поздавала все, що вона мені сказала, все, що потрібно для операції, в тому числі аналізи і на ВІЛ. І зараз вона попросила роздрукувати, якраз я вже їй це все буду Віддавати, і буде в мене підготовка до операції. Сьогодні я вже і поїду додому. Чому мені деякі ще сподобались в Києві, але там робили, знову ж таки, під загальним. Я спочатку вже написала, погодилась, а потім мені було так класно і зручно, що тут у Дніпрі це так зручно, що поруч з будинком, ну і плюс, що немає загального наркозу. Все, я пішла, зустрінемось в клініці. Ми вже прийшли, чекаємо. Мені дали воду. Найголовніше не пити каву в цей день, бо я так, як мені пояснили, повишається тиск і якби щоб не кровити, щоб не було, да, ніякої там кровотечі. Але я не думаю, що це прям так дуже впливає, але мені порадили, якби я все це роблю. Дали мені, запропонували чай, я все ж таки вирішила воду і чекаю, чекаю, поки лікар до мене вийде. Чесно скажу, я хвилююсь. Одна із причин, чому я так довго на це наважувалась, це те, що я хвилювалася. Але коли я побачила роботи, то, звичайно, що в мене були такі очі, і я вирішила, що треба йти саме сюди. Як відбувається ось цей процес? А зараз мені будуть малювати на обличчі, показувати, що будуть прибирати. Ну і лікар же для себе це все буде робити, щоб потім прибирати, коротше, зайве. Мені видали таку форму класну, що мені не потрібно нічого з собою брати. І тут ще мені потрібно буде це від шкарпеток. Ага, це на волосся мені треба вдягнути, а це мені потрібно буде заповнити карту пацієнта. Хух, зараз вдягну і буду виходити. Так, ми вже обговорили все з лікарем. Мені зараз потрібно змити мою косметику. І далі вже будуть робити мені розмітку, будуть вже малювати. Що будуть видаляти? Так, ну, як ви зрозуміли, я досі трошечки хвилююсь. Не трошечки.
Зараз ми будемо робити кругову блефаропластику. Нашій пацієнтці трохи низько розташовані брови і трохи є вже нависання. Вона молода дівчинка, вам 36 років, але це генетична ситуація, вона повністю спадкова.
36.
У нас тут є важкі повіки, тут є надлишки шкіри і також тут є вже жирові грижки. Їх треба буде видалити і припідняти, привідкрити нашу повіку. І я це зроблю сьогодні. І також в нас є трохи на нижніх повіках жирові грижки, тобто така, подивіться догори, трохи така припухлість, да? І вона вже трохи турбує, так, як і малярний жир. Тому ми сьогодні трохи підтягнемо цю зону, і у нас буде більш гладенька повіка, і не буде оцієї одутловатості, може, зранку, да? Є така ситуація.
Ну, більше отут от в мене.
Ну, більше там, але за рахунок того, що ми підтягнемо нижню повіку, ми також і покращимо, поліпшимо вид
Угу. Угу. Маляру.
маляра.
Угу.
Да, так. Ось так, такий об'єм у нас сьогодні буде.
Угу. Як ти себе почуваєш?
Все нормально. І таке, як заснути хочу.
Хочеться поспати, але самі собі не даєте заснути. Так переживаєте трохи.
Да. Я бдю.
Ага, контролює мене. Кожний рух, так? А в принципі можна вже і поспати, бо не боляче.
Таке відчуття, як наче на нарощуванні вій.
Угу. Щось роблю, да?
Да, щось ви робите біля очей, але я не відчуваю, просто дотик відчуваю.
Ну, ось так. Тобто не боляче, комфортно. І також це без нагрузки на організм. Тобто я навіть антибіотики не призначаю після цього. І у нас немає загальної анестезії, це місцева анестезія, тобто дуже все
Лояльно, да?
да, щадяще для організму.
Ну що, ми закінчили, ну як ми, лікар закінчив, <laughs> і я стою, вже вам знімаю. Нормально. Я думала, що відчуття будуть в мене набагато гірші. Я себе реально нормально почуваю. Мені тут ще дали ліки.
Так, операція пройшла дуже гарно.
Які і для чого? Угу.
Я гадаю, що оченята будуть дуже гарні.
Так.
Так, і я вам даю з собою це для того, щоб ви забінтували на ніч.
Да, ви казали. Угу.
І тут обробляти глазки. Ще є хлоргексидин і ватні палички, і вам подаруночок від нас, така брендована косметичка.
Угу. Дякую. <laughs>
Завтра ми побачимося на перев'язці.
Угу.
Я зніму деякі шовчики і поміняю деякі пластирі.
Угу. Угу. Чудово, тоді до завтра. Як і обіцяла, показую вам себе на другий день. Як я спала? Мені дали спеціальний бінт. Я перев'язувала повністю, спочатку це були такі марліві, знаєте, такі подушечки вони мені дали. Я наклала їх на свої очі і обмоталася. Спала я тільки на спині, і мені сказали, що спати на спині мені потрібно буде ще 2 місяці. Я про це не знала, якщо чесно. Ну, це зрозуміло, сьогодні мені це все закривали, сказали закрити саме тому, щоб, не дай Бог, щоб да, там, я вночі скрізь сон не почухала, нічого не дьорнула, там, тим паче в подушку, щоб я там не занирнула. Щоб шовчики були максимально непомітні у майбутньому. Давайте я зараз отак вам ближче покажу. Чесно, сьогодні набряк ще більше, це око ще більш-менш. Оце просто <laughs> монгол. Мені пишуть друзі, бо Санька захворівший був, не зміг мене забрати, була подруга моя зі мною. І приїхали друзі, щоб забрати вже мене потім додому.
І вони так на мене дивилися, то, ну, вони просто в шоці. І сьогодні, знаєте, я ще більше монгол, ніж вчора. Вони вчора так оце мене так роздивлялися. Ну нічого, я зараз хочу нарядитися, нічого, поїхати. Мені сьогодні потрібно знімати шви, і оце все будуть переклеювати. А потім, здається, через тиждень я знов буду до неї приходити, і вона буде далі вже казати рекомендації. Почуваю себе нормально. Болить, не болить, чесно. Просто важко, тому що кліпати важкувато, воно якби все натягнуто, сльози іноді біжуть, і просто, що я погано бачу і не можу робити якби все, що б мені хотілося. Не можна займатися спортом, тому якби моя планка переноситься. Голову мити лише в такому положенні, ну, типу, як в салоні миють. Санька сказав, що мені допоможе помити голову. Сьогодні я вже поїду так, нормальна в мене голова. Ну і далі буду вже вам показувати, що в нас відбувається, які процеси. Показую так вам ближче. Нема кому записати мене сьогодні, тому пишу вам так через дзеркало. Ну, я думаю, ви тут все побачите. Чогось не допедрила я, ще можна перевернути камеру. Давайте ось так вам буду показувати. Ну, вигляд не дуже. Зараз набряк буде аж 5 днів в мене, це якби точно. Ось так я виглядаю. Дивіться, просто що якщо ви також це плануєте робити, то ось так це все буде виглядати. Не у всіх, але у мене так. Я бачила, що у деяких дівчат тут прям через 3 дні ні синців, нічого. Ну, це якби індивідуально. Тому я нічого не можу сказати, щось поганого, тому що є легше це все проходить, але це все індивідуально, як з губами, розумієте? Комусь вколять і не видно, просто тут губки, да, припухлі і все такі тверді, а комусь вколять і отут синці. Тобто це дуже індивідуально. Ну, дивіться. Не дуже прям погано, але мені зараз не подобається зовсім. Сподіваюсь, через 5 днів буду більш гарніша. Ну нічого, так в мене, типу, все норм. Вдягну окуляри, буду наряджатися, там, може, якийсь, знаєте, бюст вдягну такий, щоб сюди всі дивились, і ніхто не буде дивитись на мої очі. Так, ну як і казала, баба Даша нарядилася, вдягнула окуляри. Все нормально. Йдемо до лікаря, знімати шви. Так, процес пішов, але лікар каже, що, можливо, ми сьогодні не будемо знімати шви, чи будемо?
Ми подивимося зараз, там зараз все гаразд, я бачу, ви навіть не подкровили практично. Я, може, тут заміню пару пластирків, все інше ми оставимо.
Угу. А потім через тиждень, да, мені до вас?
А потім, так, через тиждень.
Угу.
Весь тиждень ви будете просто ходити, щось своє робити. Я гадаю, що вам це не буде заважати.
Угу.
І потім вже Ми знімемо всі шви.
Угу. Чудово.
І ще 3 дні ви будете в пластирках, я гадаю, так, після цього, після зняття швів.
Угу.
А потім вже ми їх будемо знімати зовсім. Тобто ще, скажімо так, 10 днів в пластирях і все. Потім ви вже будете, я гадаю, без синців, але їх тут небагато навіть зараз. Я вам, мабуть, все зніму і переклею на інші, на більш такі тілесного кольору.
Біж. О, буде класно.
Да. Вони не будуть заважати, вони не будуть такі помітні. Так що це буде краще для вас. Ми бачимо, що синці трохи є, але це не критично зовсім. Дуже гарна ситуація. У нас трохи є синці, але через тиждень 10 днів їх вже не буде. І це нормально абсолютно. Трохи набряк є, але ви бачите, які тонесенькі в нас шовчики. Тобто в нас будуть дуже гарнесенькі, я вважаю, рубчики. І дуже швидко їх не буде видно. Як почуваєтесь?
Та все добре, все добре.
Як спалося?
І спалося, да, все нормально. Я не можу сказати, що прям якийсь жах.
Угу.
З грудьми було гірше. <laughs> Так. Тому і спала нормально, і в мене нічого не болить, все гарно.
Угу. Угу. Ну, я рада.
І так, підписуємось, не забувайте писати коментарі, хто робив блефаро, хто не робив, що, можливо, вас хвилює. І будемо всі ми спілкуватися в коментарях. Ставимо лайки, я ж для вас старалася. І підписуйтесь чому? Тому що наступні серії вже будуть виходити про відновлення після блефаропластики, як ви зрозуміли. Поки така ситуація, поки набряк, поки, да, поки так.
Монгол.
Але зараз ще я буду краплі, там деякі ліки приймати. Через 5 днів вже буде зовсім інший результат. Я вас люблю. Це все зроблено для вас.